Так, всім привіт. Мені, коротше, стидно і признатися, я не пам'ятаю, я ніколи ту табличку чи не читав, чи вже забувся. Вон, її поміняли доблесному коменданту Полтави, полковнику Келіну. Ні, було по-українськи написано, якби поміняли. Все. Це стара табличка, ніхто нічого не, не міняв, тому що це бабло. Бачите, як блистить у ето, льови хвіст і ті шарики. А ну вам видно? Подивіться. Так. Ну, мені екзамени здавати не треба. Так що хвоста терти я не буду, колись я його тер, так що этот момент ми пропустимо. Поїхали. Так, треба десь в холодок нирять уже. Все гріється. Так, о, переходик, зебра. Так, оце елітна недвіжечка тут продається така собі. Я так поняв, перші етажі під офіси, а верхні під квартири. Точно не знаю, ну кажись, кажись, воно так. Я просто не помню вже. Помню, як воно строїлось, помню, як тут ще нічого не було. Так, давайте узнаємо, по чому квас. По тридцять дев'ять чи по сорок чотири? Ага, понятно. Не надо и спрашивать. Короче, сорок чотири гривні. Тут накрутка на п'ять гривень. дев'ять гривень маленький стаканчик, двохсот грамовий, если там есть і двісті грам. Давайте трошки покатаємося по парку Перемоги. Він там он по-другому називається, в принципі, з цієї сторони, з другої парк Перемоги. Так, є он велопарковочка, є у нас вата. Фух, і все проче, чаї, всякі напії, тир.
Стрілочка не поїхав.
Ну, вообще, неділя, півтретього, можливо, жара, але людей небагато. Дивіться, лавочки пустенькі, можна присісти, побалдеть трошки, да? Щось мене губи пошерли, не пойму. Наверно, сонце, вітер, всі ці приколи. Сюрприз вообще нікого немає. Паровозик стоїть. сорок гривень ціна квитка на паровозик. Кстати, такий симпотний, може, давайте на заставочку. О, чуваки пішли. сімдесят гривень. Без зміни. О, він на електриці. Карнавал. Прикольний, да, такий? Ой, а він, дивіться, він колись відвалювався, його присобачили, той низ. Колір гарний, а Ні, без змінень. Як в цьому сезоні зробили сімдесят гривень, так і залишилося. І чортове колесо, це крутиться, тут клієнтів побільше. Тут теж сімдесят гривень. Ну це мені воно подобається. Яке воно там недоробло було, на ньому я люблю прокатитися. А на сюрпризи, звісно, в мене останній раз такий рвотний ефект був, що я еле докатав і чуть не вирвав. Вон, бачите, графік, ціна. Хорошо, не ігноруйте сигнал тривоги, пройдіть в укриття. А якщо це буде в процесі крутіння колеса, ух ти, напіточок, водичка, ніфіга собі. Що тоді робити? З чортового колеса пригать з парашутом своїм, чи як? Бомбоубежище прям. Интересно. От воно крутиться зараз, правильно? І тривога. Ви на макушці там, на верхушці ж. І, і що? Воно швидше покрутиться? Ні. Дуже бац. Ех, люди сидять, чи кажу сидять, стоять, дивляться на эти розвалини співучого поля. Ну, ми прошлый раз туди спускалися, не знаю, стоїть нам туди, ну, може, отак щас трошки. Дивіться, скільки лавочок, можете прийти з дівчиною, хлопець з хлопцем, кому як подобається. Бачите, посидіть, потріщать там, пообніматися, посюсюкатися. Тут на сонці не ухті, а вон в тіньку. Прикольно, кстати. Все свободно. Я ж говорю, це неділя і все пусто. Ага, тут ступенечки, типа. Ну, ми зараз їх преодолеємо. Це ми з вами останній раз приїжджали, був там якийсь запись відео. Дівчата записували свій этот. Тут без зміни. Нема що й показати. Ва-ва. Хтось втикає внизу. Одні бур'яни, розруха. Ну, там ті діла, нема що тут дивитися вже. Раніше було цікаво. Так, а як же мені залетіти назад? Щоб не вставати. Ага. Не получилось, як задумалось. Ой, ну все одно вискочив трошки.
Так, давайте сюди проїдемо. Ух, аж спотів. Якби не рюкзак на хребтові, було взагалі бомба. Ну, рюкзак мені потрібен, во-первых, замок я на ньому вожу, бо тут не хочеться вокруг руля крутити, він буде заважати камері знімати. І причандали вдруг проб'ю колесо. Уже ж у мене два випадка було. Раз я був без нічого, хорошо, що був в центрі, і прийшлось вести в тролейбусі. А раз я вже був підготовлений по совіту підписчиків. Був підготовлений і на Кулиничах, коли мене пробило колесо, я був готовий до цього, бігом на ту сторону. Вау! А, шериф — це то, охранне агентство, одне із охранних. Зараз ми тут розвернемося. Коротше, був підготовлений і все. Розбортірував, бах-бах-бах. Ну не було в мене от этих, прийшлось пальці вигинати свої там, виламувати. Не було цих лопаток для бортировки. Ну тепер в мене в наборі вони вже є. Так що вооружений і опасен я зараз. Причандалами для бортировки колеса. Так, ну що, фонтан, ви вже її за это замуровуєте, щось думаєте, или що це воно далі розвалюється. Кстати, колись в новинах читав, ну це вже концерт пройшов, хтось, блін, забувся, хтось в віллу крокодила приїжджав. Хтось із українських артистів. А вона вже не пам'ятаю, це дві неділі назад я читав, чи коли. Так що українські артисти, бронерези їздять, все норм у них. Дають концерти, веселять публіку, народ, щоб не грустили. Так, ну затилок мене загорить точно, бо вже шмале страшне. Вон Галіція. А що тут таке можна на розлив? Ага, кстати, гарна людина, підписник, е, підписник-глядач. Ладно, ми зараз тут повернемо. Задонатив мені на пиво і до пива. Так що є у нас варіант, друзі. Трошки, трошки.
Розслабитися. Там он є така забігаловка, я колись прошле літо там сидів. Я б не сказав, що тут безопасно, но прошле літо я трошки посидів там півчасика, взяв картошку фрі і бокал пива. Це, я думаю, може нам повторити цей момент. Тільки треба вирішити, де велосипед ще прис... пристігну. Опа, вони покрасили, ніфіга собі. Чи мені кажеться. Та вроді парк Перемоги от, жовто-блакитний чи блакитно-жовтий покрасили. Знизу таке, як ржавчина, да? Чи то так покрашено погано. Ну, буквочки вроді нормально покрашені. Так, давайте ще тут покатаємося. Куча ось этих, скільки у нас? Три, чотири тут даже. Болта, у нас остатки болта. Новий провайдер. Що у нас? Пульсе і Рош, чи Рох, чи Рух. Рух, наверное. Працюємо щодня з десяти до двадцяти двох. Понятно. Лунопарк. Реклама того лунопарка, де ми були тільки, тільки що. Ой, вітерець подув бомбезно. Нема людей. Ну, вообще, для, для неділі це, це якби я був будній день, я б ще це поняв. Так, он лімузин, що на ньому? Хтось приїхав, а ну давайте сюди. Раніше, раніше в неділю було дуже багато людей. А як був якийсь праздник, так це вообще. І в С С С Р, і вже як були ми окремо. Двіжняк був, звісно, в парк, в парку Перемоги. Нормально. От це там двіж. А як туди прорватися? Давайте до лімузинчика з'їздимо. В принципі, міста тут є. Якщо що, там паркануться біля деревинки можна. Зараз щось розчехлим. Ух ти, тут авторські права, кстати, наверное, не получится зняти, що я там возьму. Или зніму, потім ми це все переробимо. Ага. Джунглі парк. Там о- окремий вхід, наверное. Музика везде. Що, заїдемо прямо в туалет? Кстати, туалет п'ять гривень, дешевше, ніж на базарі. На базарі сім гривень. Почти що не завоняло. Блін, його туди загнали, це тільки треба заїжджати на територію. Це, мабуть, білет треба покупати. Ну, мені там не цікаво, тому що це, вон, бачите, дитячі розваги тут.
Ну, тут, конечно, серйозно, серйозно. Дивіться, які эти атракціончики. Всі в тіньку. Прикольно. Вау. І липою пахне. Щас же, поняли, щас якраз цвіте липа. Ось, дивіться, давайте я до неї приїду. Ось огромна. Раніше там, пам'ятаю, як на Маршала Бірюзова дев'яносто шість жив, там її обривали, сушили там на чай чи що. А щас, ну тут, конечно, без лестницы, конечно, не нарвеш, конечно, конечно, за конечно. Пахне, конечно. Опять хотів це слово сказати. Це вже бачу слово паразит. Бувають слова так часто повторяються, стають словами паразитами. Ну, другого не підбереш. Новий провайдер этих самокатів. Ну, мені в ньому нравится вот этот, як я, акумулятор такий мощніший. Не більше, ніж у мене. А може такий, як у мене.
Це люди.
Так, сейчас надо решить. Решить. Щось решить надо, да? Прорваться в те кафе, та поїдемо уже. Та поїдемо уже, наверное, я не знаю, ще я маршрута не придумав, можливо, е, можливо, через центр додому, через Зігіна по стандарту. Других варіантів нема. Це що, це молодіж буде? А, вони пофотаться. Я думав, вони хочуть на проїхатися на паровозику. Що, все, дискотеки закончились, війна. Танцювати нікому, веселитися нікому. Кожен праздник тут такі дискотеки були, стільки людей. Ми, кстати, іноді платили, а іноді отам в кінці біля сцени можна було пролізти безкоштовно. Були такі моменти. Ну, а в принципі, там недорого коштувало. Ну, бувало, гроші ж поняли, просадим на алкоголі куриво і нема за що попасти вже в дискотеку чи на дискотеку. Там ще оставалося трошки грошей на проїзд і все. Бо тут в кінці можна було пролізти завжди. Охорони, я не пам'ятаю, там була охорона, не було охорони. Ну, і весело ж було, да. Нема цього зараз. Ні, в клубах то може є, я ж не знаю вже. По клубах не хожу. Ніде почти що не хожу. Ну зато ми з вами кругом їздимо, да? Дивіться, як сьогодні круте і круте, круте і круте. Тобто я по полтиннику ж, бачите, в прошлому році по полтинничку проїхав. Цьому на двадцяточку дороже. Ну, світло ж дорожа. Тут даже Нічого удивляться. Скрипит потертое седло, да? Ха. Уже скільки років цьому чертяки. Колесо, як там? Це в народі чортове колесо, а так колесо огляду, колесо обозріння, да? Так, ладно, друзі, зараз треба буде. Зараз глянемо, чи в нас ролик, повноцінний ролик є. Я тоді велосипед пристьобував біля цієї рішотки, тільки з тої сторони. Ну, тоді не було в мене акумулятора, а зараз на сонці, кажуть, лучше не ставити, щоб він не перегрівався лишній раз. Так що зараз, може, десь я отут, десь отут прицеплю, і ми присядемо. Можливо, вийде, трошки зніму. Так, ладно, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коменти. Побачимося в наступних серіях. Все, всім хай щастить. Так, друзі, всім привіт. Зараз я вам покажу, що я заказав. Ось це так коштує. Воно вам видно. сто п'ять гривень. Бокал пива хайк на розлив сорок і картошка фрі шістдесят п'ять. Ну, шашлик не захотів заказувати, це я три часа ждать. Колись на базарі закажемо і, коротше, заберемо його з собою додому. Це зараз я вставочку зроблю, мабуть, до парку Перемоги, так як ми тут сидимо. Тепер я вам покажу. Опа, хто це у нас такий кінь, да? Дивіться, як я його пристібну непогано біля себе. Місця в нас багато. Ось це як виглядає. Бокал пива за сороковник, хайк. І картошка фрі шістдесят п'ять. Невеличка, да, порція. І ще як соус якийсь я заказав, чесночний. Вона там мільйон соусів заказала, і так можна відпочити. Так що давайте побачимося в наступних серіях.